Шановні члени комісії, Олександр Іванович, Віктор Петрович, ми вважаємо, що сьогоднішнє питання, яке стоїть на пита-, на в розгляді вашої комісії, являється, вірніше, є потреба більш детально ознайомитись його змістом.
А де вона? Де ця заява?
Значить, в дві тисячі тринадцятому році, чи чотирнадцятому році, ні, в мину-, в п'ятнадцятому році, другого січня, у нас була зустріч за круглим столом з представниками Київради. Олександр, ми вас дуже просимо уважно нас послухати. Е, значить, ми зустрічалися з депутатами, проводили круглий стіл за участі громадськості, і в тому числі представників активної позиції Майдану там і так далі. І ввели в курс справи, чим займаємось. Ми представляємо оргкомітет по встановленню конституційного устрою в Україні. В Києві я представляю ряд ініціативних груп. І зараз виникає дуже серйозно, серйозні проблеми. Оце показник того, що відбувається в мікрорайоні Совки, скажімо, в Комсомольському масиві Дніпровського району. Цей процес відбувається вже з дві тисячі одинадцятого року. Значить, а все тому, що ми з вами разом не, не сформували і не реалізували Конституцію, і не, і не затвердили конституційний устрій. Дуже влучно сьогодні присутній і Олександр Олександрович. Ми з вами зустрічались за участі Жванії комісії при Верховній Раді, і там була озвучена платформа, яка розроблена громадською організацією «Правовий простір», «Вільний простір», асоціацією, асамблеєю громадських організацій малого і середнього бізнесу. І вони стукались до всіх представників, значить, політичних партій для того, щоб звернути увагу на ті кримінальні порушення, які були проведені всіми керівниками нашої держави. І ми зараз не можемо з цієї кризи вийти саме тому, що ми блокуємо діяльність і, значить, тих ініціативних груп, які, значить, зараз впроваджуються саме у відповідності до Конституції. Скажіть, будь ласка, ви отримали заяву нашу, яка складалася з двох складових. Значить, перше, ми просимо, але це вже не просимо, а вимагаємо, тому що ми просили вас рік назад, як установу Київську міську раду, реалізувати дорожню карту, яка б дала можливість громадянам України знати про зміст правової держави, яка має базуватись на конституційній площині і ніяка інша. Значить, є дорожня карта. Ми е, Олександра Бродського, значить, привертали, Віт-, Віталій Кличко був, учасники були Резніков, але відшивають процес, а це іще глибше затягує е, в кризову, в кризові відносини. Значить, на двох засіданнях комісії
Продовжуйте.
На двох засіданнях, дякую, на двох засіданнях комісії ми е, доповнили дорожню карту і ще вимогами, е, обґрунтуванням, юридичним обґрунтуванням всіх недоліків. Скажіть, будь ласка, ми можемо розраховувати на співучасть в реалізації конституційної платформи в Україні? Чи ви вважаєте, що отут ваші, так би мовити, проекти, які отут просуваються через ваші питання денні, самі по собі, а громадськість сама по собі і от зараз вимагає контролю з вашого боку, хоча контролерам скрізь по всім децентралізаціям вашим, по законам, Конституції, перш за все, контролером являється громада сама. Достатньо дати інструменти громадськості, і ми до вас будемо приходити як до менеджерів, е, значить, е, розвитку нашого господарства, примноження національного багатства і все. Давайте ми все ж таки станемо в цю площину. Чи ви абстрагуєтесь від нас, Віктор Петрович? Нас у вашому реєстрі нема, але ми є живі люди, які знаємо, що ви не в конституційній площині, а ми, громадськість, вимагаємо. Будь ласка, давайте реалізуємо разом цю програму.
Що там надо?
Які ваші пропозиції?
Наша пропозиція, э, вы хотите сказать, что у нас в Украине немає конституционного устрою или как? Вы сказали в самом начале, що у нас немає конституционного устрою. В своей речи.
Ви, ви вважаєте, що він є? Я вам зараз скажу.
Подождите.
Значить, Конституція, ми ж написали в цьому додатково чітко процес.
Не, я, я вам задал, як вы сказали, чіткий вопрос. У нас є конституція?
Конституційний, Конституція є.
А конституція устрій є у нас в стране?
А конституційний устрій не реалізован в розділі місцевого самоврядування немає.
Не, є чи нема? Є, є чи нема? Немає.
Немає.
Добре. Децентралізація — це не наша, а це загальна українська децентралізація, а не вона наша. Тобто я теж відмежовується від децентралізації. Тобто, що на, вам по...
Вона не конституційна поки що, децентралізація.
Децентралізація?
Да.
Проголосую, буде конституційна. Е, що від нас потрібно? Ви скажіть, що ми будемо контролювати? Ви, що ви бажаєте контролювати?
Ні, контролю тут не потрібно.
Ні, ви пише оприлюднення чого?
Оприлюднення, виконання ваших, у вас в ваших руках знаходиться е, рычаг впливу на засоби масової інформації.
Да.
Є комунальні ЗМІ у вас.
У нас?
Значить, е, якщо вони є реально комунальні підприємства, будемо роз...
Ну це, ну, якщо, якщо, якщо так, ну, якщо це претензія, грубо говоря, до комісії, що у нас нема рычага, у нас комісія ЗМІ не підпорядкована наша комісія. Ну, це інша комісія про ЗМІ. Ну, да, і
Ваш структурний підрозділ К М Д А, відділ внутрішньої політики, значить, Марина Хонда і Віктор Петрович тут присутні.
структура наша. Ні, ні, ні.
Значить, ми звертались до них, те, що скривається інформація реалізації те...
І, і інша, інша комісія, як вона називається, це засоби масової культури і, за, Інформаційної політики.
Культури, туризму та інформаційної політики.
Це інша комісія.
Місцеве самоврядування.
Самоврядування, а інформаційна політика – це в іншій комісії, культура. Туди передали. Ну, так, ну зробили. Ну, я, я, ні, я вам називаю, як наша комісія?
Ну це ж, оце ж говорить про те, що...
Самовряд... З питань самоврядування, регіональних міжнародних зв'язків.
Все. Ладно, ЗМІ ми проїхали.
Точно.
Давайте все-таки про місцеве самоврядування.
А, а раніше була это, то есть, було, да.
Добре, ми е, зрозуміли, що ви тасуєте оці всі напрямки для того, щоб ви на цю каденцію до вас звернулись, а там далі бігайте.
Та ми нічого не тасуємо.
От у вас в відділі внутрішньої політики в кабінеті проти е, Марини Хонди, ми вже були з одинадцятого року, ми ходимо в ці кабінети.
Я
Так, е, значить, нам було сказано, ми тільки вийшли за двері, а вони говорять про динамілі. От це динаміки ви нас постійно.
Що ми вас продинамили?
Значить, е, давайте ми говоримо про комісію самоврядування. В якій частині...
Да. Що, що потрібно вам,
Е,
Можна?
чим комісія вам може допомогти? От конкретно.
Нам допомагати ні- нічим не треба, треба виконати свій обов'язок.
Обов'язок, що ми повинні, три депутата, які повинні щось стати, взяти, грубо, вибачте за алегорію, лопату, кудись піти, щось написати, десь виступити.
О, значить, комісія з, е, о,
Конкретно. От хочу конкретно.
Мгм.
От Олександр Олександрович з собою візьмемо.
Конкретно навіть можете записувати.
Да.
Вивчити п'ять статей Конституції, п'яту, тринадцяту, чотирнадцяту, сто сорок другу, сто сорок третю.
Вивчимо, да.
І зрозуміти, що е, для того, щоб реалізовувати місцеве самоврядування, а це господарська діяльність публічна тільки, якою ніколи в Україні ще ніхто не займався, починаючи з дев'яносто шостого року. Чого? Того, що не облікували національне багатство, як мінімум землю, е, потім е, нерухоме майно, е, комунальні підприємства не утворили власності територіальної громади, і тепер ви нам можете говорити, що е, ЗМІ це інше, але це частина е, власності українського народу ЗМІ, які якраз відносяться до органів місцевого самоврядування, як комунальна власність за статтею сто сорок три Конституції. І тому ми до вас і звертаємося для того, щоб ви хоча б почитали і розказали своїм колегам, які голосують у органі місцевого самоврядування, не за примноження національного багатства, а за дурниці, які не стосуються взагалі місцевого самоврядування, які висять з У С Р С Р, з Конституції У С Р С Р, згори. І ви керуєте людьми, а не управляєте комунальним майном і національним багатством на примноження. Тому наше сьогодні завдання донести до вас, що ми про це вже знаємо. І ваш обов'язок облікувати національне багатство, те, що пан Омельченко не зробив в дев'яносто шостому році. Ви були е, міським головою? Ні?
Ні, Косаківський.
А хто? Ну, інша людина, значить, цього не зробила.
В дев'яносто дев'ятому я став, в дев'яносто дев'ятому я став міським головою.
Пан Омельченко не зробив в дев'яносто дев'ятому. Але ж ви гарант Конституції на території, ви знаєте про це? І ви теж не облікували національне багатство. І ми вже по всій Україні про це говоримо і знаємо. І війна йде саме тому, що не обліковане національне багатство у мене в Луганській області, щоб ви знали про це.
І ми вже це розуміємо, що олігархи воюють за неоформлене національне багатство. Тому ми з серйозними питаннями до вас е, прийшли. І, і не треба говорити, що нам потрібна допомога. Нам потрібна допомога сорока шести мільйонів. А у вас обов'язок, ви чиновники, які зобов'язані облікувати національне багатство, зобов'язані перейти в простір публічного примноження національного багатства, як поляки за двадцять п'ять років в чотири рази. Це якраз завдання місцевого самоврядування примножувати, займатися публічною господарською діяльністю.
Так я вас, я вас запитав конкретно, що ми повинні зробити.
Значить, я вам, я вам конкретно сказала, більше нічого.
Е, Вивчити статті записав.
Підніміть оце питання на сесії облік майна.
Е,
Запросіть нас, ми прийдемо і розкажемо депутатам, чим вони повинні займатися. Ми вже зрозуміли, у вас збочене бачення місцевого самоврядування. Місцеве самоврядування – це не поділити,
А чого ви вирішили, що у нас збочене, а у вас не збочене?
Олександр Олександрович, до вас особисте прохання.
а, а, а того, що...
Зробіть нам можливість виступити на сесії.
О, от хто давав оцінку вашої позиції і нашої позиції?
Значить, значить, е,
Збочене, не збочене?
Питання вста... е, оце питання внести
Ви так думаєте, що ви не розкажете, збочене.
Значить, збочене чого? Того, що воно не по-, не попадає в конституційний простір.
Да.
В конституційному просторі органи місцевого самоврядування сто сорок три займаються комунальною, е, е, этот, е, примноженням через комунальні підприємства, організації, установи. Саме примноженням публічної господарської діяльності.
Ну, так що, у нас є комунальне підприємство, що вони не примножені?
Значить, вони приватні перереєстровані, ми вже розібралися. Чого? Того, що нема публічного власника територіальної громади району у вас, районів. Значить, е, з поляками круглі столи були, в них така ж сама конституція, але вони облікували національне багатство в районах, і міські ради в них, і, е, е, Рада М-, Варшави існує для того, щоб обслуговувати метро, спільне комунальне підприємство і так далі. Розумієте, не те робить, що ви робите, а, е, займається саме господарською діяльністю. І тому наше до вас звернення виконати Конституцію, облікувати, почати примножувати, не шкуру здирати з платників податків і ділити, сидіти шкуру невбитого медведя, а почати заробляти в кінці кінців, е, і з-, зупинити війну, тому що вона не зупиниться, поки ми не облікуємо національне багатство.
Дякую, дозвольте мені, була репліка, фамілія моя була названа.
Да, Олександр Олександрович, да.
Ну, перше, я <clears throat> міським головою був обраний в дев'яносто дев'ятому році
після прийняття Конституції, коли треба було якраз реалізувати Конституцію.
і, і в дві тисячі другому році.
Ага, я зрозуміла.
Це перше. Друге, я уважно вас слухав. Думаю, що ваше бачення і спілкування сьогодні з нами виходить за межі далеко комісії по органах самоврядування. За межі. Чому? Тому ви широко зв'язали від комісії до Конституції і до війни в Луганській області. Ну, ще треба сказати було про втрату Крима. Я б теж з вами погодився. Але на даному етапі правове Кола вопросів нашої комісії, яка сьогодні засідає, в єдиному, в єдиному, в чому порушена Конституція щодо прав громади Києва?
Чим воно обмежено?
Тому що незаконно обрані районні ради, маючи територіальні органи десять районів. Згідно Конституції, кожна громада має право і зобов'язана мати представницьку. От наша комісія займається принципово вже другий рік, щоб утворити в Києві районні ради, провести вибори районних рад. Тобто у нас випало звено.
А в скількох
Ви,
Ще одне
районах?
минуточку, міська, міська, от перейдемо, я
випало, власник випав.
Ну, вас же не перебивав, Олександр Олександрович.
вибачаюсь, я ж даю, я ж даю відповідь.
Ну дайте йому висказатися, ну що?
Міська рада сьогодні централізувала з десятого року, коли були внесені зміни в закон про місто Київ, де втратили райради, і вся власність на території Києва комунальна сконцентрована сьогодні в департаменті і Київраді. А коли були райони, то районні ради мали право, і їм було доручено на території району мати бюджет, контролювати всі служби і, звичайно, звичайно, мати справу з громадськими організаціями. А сьогодні на сто двадцять депутатів Києва, не маючи районних депутатів районних рад, практично це нереально. Це перше питання. Тому ми сьогодні будемо займатися і завтра, поки не доб'ємося виборів в місті Києві в районні ради, районних депутатів. От коли ми це звіно, яке відсутнє, зробимо в місті Києві, ми обов'язково прийдемо до тих питань, про які ви сьогодні нам
Ліквідуйте кризу війну.
Е, Підождіть, можна одну репліку?
говорите. Чому? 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 Тому тільки районна рада, маючи бюджетні кошти, в першу чергу повинна наділити матеріальними фінансовими коштами громадські організації.
Та при чому тут громадські
І
А при, при чем здесь
організації?
громадські, зараз, минуточку.
Рада? Рада к первоисточнику, территориальной громаде.
Підкупи громадських організацій.
Если Рады сейчас не существует.
Підождіть, справа в тому, що...
Кто ей дал полномочия такие?
Сьогодні, сьогодні я ж, ви кричите, ну покричали,
Чути, що та раді треба
Давайте все по тишині.
що далі?
мати чим керувати.
А давайте так.
Поки
Нема чим керувати, не обліковано нічого, пане Олександр.
все обліковано.
Где?
Не
В Раді?
А хто, хто Раді передав майно?
обліковано, ми робили запити.
Так я от вам розказую.
Ви говорите і не знаєте про що.
При вас была создана территориальная громада города Киева в количестве три тысячи семьсот три человека, присутствующих на собрании.
Так ми, ми зараз не про те.
То, что вы сейчас именно за- э, поднимали вопрос о спорности воп- э, э, самого собрания.
Ну, перше, я би просив, я би,
Таким же самым образом была создана территориальная громада, которая до сих пор еще
Давайте мы не будем кричать, да? Давайте, давай, а давайте кричать не
Конечно.
не
будем, давайте.
Да вы понимаете, что у народа
зарегистрирована.
перше, що я би просив вас,
душа кричит.
Да нет вопросов.
етику розмови,
Нет вопросов у вас?
Каким образом зарегистрирована
У нас есть
ну я,
территориальная
вопросы.
Да не кричите, дайте сказать.
громада города Киева, которая не передала полномочия Киевской міськой раде на
Пане, пане
я вибачаю.
управление?
Олександре, не ради е, е,
Можно, можно, можно Александр Александрович
Ну це,
не вистачає, не вистачає власника в державі.
ответит, а потом вы зададите вопрос.
Це головне.
Тогда, тогда, подождите.
ну перше, ви налаштовані агресивно, а
У нас не монолог, да.
Ні, ми не агресивно.
за, за агресивними людьми у нас розмова не вийде.
Ми налаштовані на виконання Конституції.
Ви вважаєте за необхідне з нами говорити, але ви не знаєте про те, що за таку поведінку, як ви, голова комісії може поставити на голосування, вибачитись, і ви будете в коридорі.
Дякую. Ми Ви чуєте? Не керуйте нами, нами керує
Ну,
Пробачте, пробачте,
закон. На ваше голосування нами не керує.
Ви, за, ви запросили, я вам казав, ще
Розумієте?
пробачте.
повторюю.
Нами керує закон, пане Олександре.
Але на даний момент я громадянин України,
Да? Давайте так. Ви прийшли на засідання комісії, да?
ви агресивні.
власник держави.
Давайте, давайте, ви, ви всі
Слышите, ну успокойся, не кричи.
А
громадянин України.
Я вибачаюся.
Ми всі громадяни України.
Чому на ти?
Дайте Олександр Олександрович закінчить, да, виступить, да, і не перебивайте.
Ви ж питання, ви ж питання задали, задали.
А якщо ви будете перебивати, то тоді що ми?
А тепер в чому ви не праві?
Що ми тут зібрались тоді?
Угу.
Облік є. І стат управління веде, і всі показники ведуться.
Угу. Які?
Як на рівні налогових, так на рівні на всіх, так і на рівні офор...
Це податки податкові. Майно де обліковано, пане Олександре?
Все обліковано,
Де?
Комунальної власності департамент.
все є.
Де?
Єдине,
Єдиний реєстр
Департамент
що, я ще раз
Ми
власності.
наголошую,
запитували, нема.
Що не?
єдине, ну,
Ваше К М Д А не обліковано це майно.
Ні, ну, а як, а як там? Ну, от, ми вам слово, ви нам два.
Ви чуєте, що ми, у мене є
бачите,
Вам направили?
відповідь, що не облікована К М Д А, це приміщення нікому не належить.
Так, да, добре. Яке це?
Да. І мені прийшлося його знайти.
Належить Київської міської ради.
Такого власника нема за Конституцією.
так я,
Є Київська міська рада.
Немає такого власника за Конституцією.
Власне.
Ви чуєте?
ну, бачите, ми, ми говоримо, я вибачаю,
Конституція не визначає власників приміщень, майна і землі.
Конституція сто сорок друга визначає територіальна громада.
ми не чуємо.
Почитайте. Отож я кажу, що вивчити треба.
Я вибачаюся, я хотів до вас звернутися, як вас звати?
Угу. Ріма мене звуть Миколаївна.
Як?
Ріма Миколаївна.
Ірина Миколаївна. Або ми не чуємо одне одного. І у нас, у нас, ну ми, то ми до Конституції маємо таке відношення, як і ви.
Звісно, той, хто не читав Конституцію або не хоче її читати, то я не почує.
Розумієте?
Тільки ви її виконувати повинні.
Перше її треба виконувати, яка вона не є. Це саме перше. Якщо Конституцію критикувати, вона погана і не виконує.
І ніхто не критикує.
Якщо закон критикувати, що він поганий і не виконує, такого суспільства не буває. Тому я ще раз говорю, все обліковано, тільки централізовано під Київською міською радою.
Пане Олександре, ми не знайшли. Ми запити робили, не знайшли. Оце приміщення немає документа про право власності. Такого документа не існує. Якщо існує в особі раді.
Ми говоримо зовсім про різні речі.
А ми вам говоримо.
Приміщення вулиця Хрещатик, тридцять шість, Віками є власністю Київської міської ради.
Нема такого власника, люди добрі, який жах.
А когда она была создана? И кто создатель Киевской міської ради?
Ми, нам з вами не хочеться
Так, добре, добре.
Ну, ви розум-, ви
розмовляти.
Київської міської ради
розумієте,
Кто, кто создал Киевскую міську
Олександр Олександрович.
Так, все, все, давайте.
раду? Нигде нет сведений.
це надо, надо питання закрити, бо
Все,
Олександр Олександрович.
нема.
э, все. Ви все.
Якщо ви, я вибачаюсь,
Так.
Якщо Київської міської ради, добре.
якщо, якщо ви учите нас, учите нас, а ми повинні з вами поділитися, що
До дев'яносто шостого такий власник рада була. Значить,
Давайте все ж таки почуємо один одного.
ніхто, ніхто,
Да, давайте почуємо.
Почуємо.
Київська, Київська міська рада представницька, наділена правами громади на виборах через депутатів Київської міської ради є власником у місті Київ над всім, що на її території.
угу. Де це написано? Де це написано, пане Олександре?
Запам'ятайте.
Де написано?
Александр Александрович,
Київська міська рада
Ну, це
Давайте все, все.
реєструється з
Александр
безполезно.
дев'яносто другого року
Александрович, я, де-
Так,
до
я сделал
ми вам на...
прийняття закону про
запрос.
Так, а можна ви
Це
самоврядування.
Я, можно я...
сядете? Да, вот все. Все. Э,
Якби не
Значить,
ми вас
налаштована громада, з ними
правильно.
заслухали, да?
Значить,
безполезно
Ми вас зас...
е, чуєте, що я вам говорю?
Мы вас, я такого не понимаю, чуєте, не чуєте, чуєте, это мы когда с вами внизу там встретимся, чуєте, не чуєте.
елементарне поняття. Вони не знають, що
Чуєте ви, ви на засіданні комісії, вам надали слово, вам надали відповідь. Тому ставимо. Де бабка Юра є?
Відповідь не надали, де, де це написано, те, що ви говорите.
районні ради виберуть. Виберете районних депутатів, отримаєте право власності в районні ради.
Значить, е, за новим цивільним кодексом, за Конституцією, е, Рада діє від імені власника територіальної громади.
Передамо вам школи, дитячі садочки, поліклініки, побиті ями, дороги, все передамо. І траву сіять передамо.
А у вас такого власника немає. Лю- Люди добрі, почуйте, будь ласочка.
Почуємо, да?
Значить, крім того, я чого це пов'язую з війною, пане Олександре?
Тому, тому, тому ставлю, да, тому.
Тому що в, в Луганській області втратили територію і ніде не зафіксовано, яку територію втратили, які заводи втратили.
Послухайте, послухайте.
Нема обліку, так як і у вас в Києві. Нічого не обліковано, національне багатство.
Це вопрос Київради.
І це саме е, ті
Так.
Ну, це безполезна розмова.
міські голови, які були, не, не виконали.
Да.
При Луганську область, я вибачаюсь, ну я вибачаюсь, Луганську область сьогодні обговорити Донецьку і Крим у нас на комісії, або ви
Тому дякуємо вам за, за участь.
У нас,
Так це ж
розумієте,
одна, у нас одна
причина. У нас
куди ви прийшли.
держава.
завтра буде те ж саме в Київській області,
У нас одна держава.
Александр Александрович.
якщо ми не, не, не сформуємо...
Да, то есть,
Ви з Луганської області?
Да.
Я вам рекомендую поїхати до Ахметова і спитати, що він живе два роки в Києві,
Поїдьте ви до
Александр
а не вас.
нього, того що ви їм
Александрович.
да.
попродавали тут в Києві все.
Знаєте?
Александр Александрович,
Поїдьте ви до
Да.
расскажите,
нього.
Так що ви там?
пожалуйста, каким образом собственность громад, территориальных громад города Киева, которых нету, была передана в собственность Киевской міської ради
Тому. Да. Оксана, не хвилюйтесь, да. Да, все. Тому дякуємо вам за доповідь.
Київенерго
в две
Дякуємо.
хто віддав Ахметову, пане Олександр?
тысячи втором году?
Хто віддав?
Дякуємо вам за доповідь, дякуємо вам за
А?
Это
Фамілію назвати?
надіслану ініціативу.
воровство.
Назвати фамілію?
Назвіть ви, якщо ви знаєте, хто?
Всі документи згідно рішення Черновецького сесії підписував перший зам Голубченко.
Ахметову хто дав? Угу.
І в мене є копії документів, які я взяв, які я взяв з архіва, бо сім років тому, у десятому, бо сім років тому назад при Черновецькому машина, яка була нагружена з першими екземплярами всіх рішень, зникла і до сьогоднішнього дня не може бути знайдена.
Ну, от ми тепер дослідимо. Дякую. Да, давайте. А в якому році це було? Угу.
То я зробив запит в архів і в архіві отримав копії.
Набрав? Ну, все, я сказав.
Але поставити на них печатки ніхто не має права, бо нема першого екземпляра.
І все, все.
А всі рішення підписував на ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість, на всі мережі Київгазу, Водоканалу і Київенерго підписував перший зам Голубченко.
Що ж ви не піднімаєте зараз це питання?
Такі документи є. Я вам дав відповідь? Я вам дав відповідь?
Ми фінансуємо зараз війну з вами.
Так.
Коли Київ платить Ахметову, ви фінансуєте землю.
Тому ми дякуємо вам за ініціативу, дякуємо за е,
Ой, війну.
Ініціатива хороша, тільки не до нас.
участь в засіданні комісії.
А як же не до вас?
Тому е,
Ви ж громадяни.
І самоврядування.
ставлю на е, комісію, да, питання розгляду, прийняти до відома заяву, направити звернення до Віталія Володимировича Кличка з подальшим висновками і дорученням міськ...
І самоврядування.
е, виконавчого органу про надання вам яких запитів, які там кажуть.
Ага, тобто ви до Кличка передаєте, да?
Да, да, пусть Кличко до виконавчого органу.
Включіть, будь ласка, в одну із засідань сесії підняти питання самоврядування і конституційного
Да. Нет, я не включаю, я нічого не включаю.
Кличко формирует порядок денний.
Кличко, у нас міський голова Кличко, он хай включає, виключає, ви- он з вами зустрінеться, то есть, тому
Наша вимога, будь ласка, включіть нас е, в програму
Ну, це максимально в нашій
прошу поставити,
вимогу.
компетенції.
да, то, що ставлю на це питання, на голосування, то прошу проголосувати.
Але ж вас, як громадян, ніхто обов'язку не знімає конституційного виконати Конституцію.
Да, все, все, дякую. Дякую вам.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Так, а ви...
Я вийду на хвилину. Я, я все-таки з вами на хвилиночку вийду.
Добре. Будемо дуже раді.
Так, що у нас одинадцять, одинадцять годин, про звернення.
Да, це звернення не можу відповісти. Це звернення до відома. Це що
Що ви маєте на увазі?
Ну, от в Києві ти живеш скільки?
А я не живу в Києві, я з Сєвєродонецька живу.
Хочу телефонами обмінятися,
Да?
В Сєвєродонецьку, в Луганській області.
тому що дійсно.
О, бачиш? Так от я в Сєвєродонецьку бував, коли був мером.
Наш Грицишин все попродавав теж.
Я, я особисто щас, щас.
Ви ж Грицишина маєте?
То, то я в Києві нічого не продав.
А, а Грицишин продав.
Все, прода, все продали в Київ без мене.
А завод продав.
Але минуточку. Я залишив Київ у шостому році. Я в шостому році. А в сьому, а в сьомому році я, я боруся кожен рік.
А чого ж ви не говорите?
У свої вісімдесят років я і в цьому році ходив на міського голову. І буду ходити до ста років, поки живий буду. Тому що те, що украли Україну, те, що украли столицю, те, що втратили Крим, Донецьк і Луганськ, винуваті президенти ті, що були, а найбільше той, що сьогодні є.
І міський голова, пане Олександре.
Минуточку, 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 минуточку. Да, і міський голова Києва Кличко, який є головою партії «Солідарність України».
Розумієте? От з чого, я вибачаю, минуточку, ось із чого треба починати нашу розмову про права громадян.
Пане Олександре, але міські голови до того
І громадян, якщо не буде права громадянина, то в совокупності прав
громади. Громади.
громади не вийде. У нас, минуточку, минуточку, хвили- хвилиночку, хвилиночку.
Та як же не вийде? У нас же держава утворена не з громадян, а з громад.
А тепер, тепер я хочу з вами поговорити. Ви мені скажіть, будь ласка, хто вибирав Порошенка? Німці, французи, англічани?
Мертві душі.
Хто вибирав?
Мертві душі. В реєстрі виборців.
Так от тепер, тепер, дорогенька моя, я тобі скажу.
Фізичний.
Кожен народ, кожен народ відповідає своїй владі.
Гарна позиція. Мертвих душ напихали і на народ спи- спихаємо, що він вибрав.
Своїй владі. Да. Так от я.
Я знаю, що в Сєвєродонецьку тридцять відсотків мертвих душ. Вони обрали.
Так от, так, да, так от обрали ми президента.
Порошенка, всіх інших.
Ми.
Пане Олександре, не треба.
А тепер, а тепер, я вибачаю, а тепер, да, я вибачаю, в мене питання.
Мертві душі. Сан Саныч, питання. Ну все, вибачайте. Бояться цього питання, бояться.
Да.
Бояться. Це просто істерика.
А.